Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні в нас 3 листопада і ми почали збирати моркву. Поки вона ще, бачите, витягується так достатньо чистенька, ми вирішили зібрати, щоб потім не потрібно було мити її чи ще якісь маніпуляції з нею додаткові робити. Тому хочу показати вам зараз порівняння зробити і вирвати десь приблизно, наприклад, по 10 штучок різного сорту. Нагадаю, в нас Катрін, Болівар та Сіркана. Зараз перед вами Катрін, але все рівно ми вирвемо по 10 штук, щоб було у вас такі чистота експерименту. Ну що, поїхали. Ну що ж, першою буде в нас Катрін. Так, як бачите, вона абсолютно різна, дуже багато нетоварної моркви. Так, пішли до наступної. Наступний сорт – це Сіркана. Також, бачите, деяка виривається трішки гірше, обривається, то будемо підкопувати. Ну, за результатами також ось така. І йдемо до Болівару. Так, і наступний Болівар, він у нас іде по тій крапельній, по цій у нас іде Сіркана.
Так, трішки хвостики пообривали, то ми докопаємо потім. Ну, ось така також, бачите, як є різна, є і гарна товарна, є і така, яка йде для власного буде споживання. Тому сказати, що якась прям гарна дуже, то ми вже як викопаємо її всю, тоді покажемо вам, яка переважає більше. Ось така морква. Так, ось так виглядає зібраний болівар. Я його одразу розділила на дві фракції – товарна і нетоварна. Товарної вийшло більше, але, як бачите, не набагато, майже 50 на 50. Не дуже гарний, як для мене, результат, але ми не спеціалісти ще у вирощуванні моркви, і якщо ви знаєте, то підкажіть, чому морква ось така роздвоюється, або це залежить від насіння, чи це залежить від способу обробітку. Поки що ми визначити не можемо. Але що я можу сказати, ось шукаю, чому морква ось така? Ось це я знаю. У нас, дивіться, наш спосіб обробки землі мотоблоком, він не дає глибини. Тому морква, коли вона доростає до певної глибини, де земля вже збита, тверда, вона починає шукати обхід. І тому вона ось такою кривою росте. Тобто для нашого способу нам довга морква не підходить. Нам треба обирати коротку моркву, тому що в нас для обробку лише мотоблок. І тому <laughs> трошки треба думати і обирати вже такий більш-менш підходящий для саме способу обробки. Якщо ви обробляєте також не глибоко, то також обирайте моркву коротку, тому що, дивіться, Болівар загалом вона досить довга, сантиметрів до 20.
Напевно, є, бачите? І, в принципі, вона досить товарна, але є дуже великі. Я люблю ось такий розмір. І я люблю все ж таки моркву з тупим кінцем. Тупий кінець дає нам абако. Ось. Болівар, бачите, трошки така довгенька. Ось таку моркву я люблю такого розміру. Для мене це якраз ідеально. І для нашої землі також була б ідеальна. Тут десь сантиметрів 10, не знаю, можливо, там 11, 12, десь ось так. Ось це якраз ідеальна морква для нас, для нашого ґрунту. Ось така вже, бачите, коли їй стало важко. Ось бачите, їй важко вже стало рости, пробиратися, і вона стала меншою. Вона деформується на кінчику саме через такий спосіб обробки землі. Але, ну, бачите, загалом результат який? 50 на 50. Ось так, ось такі результати по моркві Сіркана. Бачите, вона, я вам показувала, що вона захворіла борошнистою росою, єдина, яка захворіла із наших сортів моркви. Але подивіться, який результат. Вона мені дуже сподобалася за врожайністю. В неї відходу, ну, другого сорту, скажімо так, дуже-дуже мало. Основна її маса дуже гарна, бачите? Ось така вона досить крупна, з тупим кінчиком. Ну, є різна, звісно, але загалом ось так вона непогано виглядає. У нас що Сіркана, що Болівар була посаджена з маленьких пакетиків на вагу. Я їх брала, ну, в магазині замовляла на вагу. І тому, так, скажімо, для проби це в нас було. І ось такий відхід, тобто другий сорт чи третій сорт, яким він, як його назви. Але бачите, дуже мало саме такої розгалудженої. Тобто є багато дрібненької, ось, наприклад, дрібненька, але вона не розгалуджена. І що ще в неї дуже класно, те, що в неї ось тут, звідки виходить ботва, ось ця зелень, воно, бачите, ніби як одне місце. Тому що в інших, особливо в Катрін, ось таких виходів по кілька. А ось тут одна, плюс та морква, яка торчала з землі, вона ось тут не зеленіє. Ось це донце, чи як його назвати, місце не зеленіє. Тобто вона така, ви знаєте, досить приваблива, незважаючи на те, що вона ось виявилася в цей час схильною до захворювання. Хоча це вже, знаєте, вже й час такий, що... Але ось так. Другий сорт можна обрати той, який в їжу піде, така вона є. Є така непогана, в принципі, ось і така, наприклад, так само.
Так, ось такий результат по моркві Сіркана. А далі, коли вже викопаємо Катрін, я вам покажу і результат, скажімо так, по Катрін який. Ось дозбирали ми Катрін нашу вчора. Сьогодні ми її розфасовуємо, тому що її трішечки більше, ніж Сіркана і Болівара. Але її також небагато, я не можу сказати, що вона врожайна. В ній є відход і дуже багатенько його. Ось бачите, ми вже частково перебрали, в мішку у нас дрібна, ну відносно дрібна, дивіться, яку ми кладемо. Бачите, така досить, скажімо так, різна. Тут є і дрібніша, і трішки крупніша, вона в нас іде в дрібну. Далі третій сорт, та, яка кривенька. Або ось, бачите, навіть якщо вона така крупненька, то кривенька. Крупна. Ось це з усіх вийшов один ящик крупний, і ось там, бачите, трішечки. Все. І ще два ящика в нас є ось такої не кондиції, взагалі не дрібна і не крупна, а така всяка різна, але не товарна. Ми вже і занесли два ящика. Тобто з усієї тієї ділянки, що в нас є, ось це, в принципі, ось бачите, мішок і ось ці ящики, це майже вся Катрін. Дуже багато в неї дуже дрібненької, подивіться, ось такої. Бачите. Загалом Катрін це, як вона називається, каратель, чи як, вона має бути коротенькою. Це, напевно, винятки, що вона така, але бачите, вона з тупим кінчиком. В принципі, якщо вона, ось така відібрана, дуже гарно виглядає. Але не можу сказати, що вона моя фаворитка по відходу. Бачите, дуже багато відходу. На один ящик крупно, хай півтора ящики крупної. Тут десь приблизно два ящики буде дрібної, два ящика. І десь вже два занесли ми, 3-4 ящика виходить не кондиції. Десь ось так. Тобто не дуже гарний, <laughs> скажімо так, результат. Ось. І я би хотіла ще кожен з цих сортів розрізати, подивитися, яка вона всерединці. Покажу вам ще, яка вона всередині. Ну і ви мене просите, щоб я показувала в розрізі. Ось тому я розрізала. В мене вони лежать ось так і лежать: Болівар, Сіркана і Катрін. Я вже їх порозрізала і зараз будемо дивитися. Це Болівар. Ось такий на розрізі. Бачите, дуже соковита і хрумка. Так. Сіркана.
Бачите, майже немає ось такої серединки. Давайте, якщо дивіться, порівняти, ось це Сіркана, а ось крупніша трошки Болівар. Бачите, мені така більш коли прозора серединка, чомусь подобається більше. Так, щось втічуть. І Катрін. Так. Ось також вона не має, бачите, такої біленької окремої серединки. Дуже соковиті, хрумкі. Ось. Вони прямо ріжуться, знаєте, як ото кавун буває. Розрізаєш, а він прямо аж репається. Ось так і морква. Її розрізаєш, а вона прям, ну, звісно, що це поки що, поки вона ще свіжо викопана. Ось, в принципі, така морква непогана. Мені дуже сподобалась за формою Катрін. Я обрала тут не найкращий варіант, але вона з тупим кінцем. Ось. Всі інші більш довгенькі. Так, ну, ось такі результати нашої моркви. По кількості покажу пізніше, бо ми не зважували нічого, але я думаю, що з часом ми дізнаємось, бо деяку ми будемо продавати, будемо фіксувати, звісно, що скільки ми продали, тому вже буде більш відомо трішечки пізніше, коли у нас буде час, тому що зараз ми трішки зайняті ще. Ось така морква в нас виросла. До нових зустрічей!